Вітаю вас! Для шанувальників корпусних вуликів продемонструю модель 10-рамкового вулика у комплектації корпус дадан та магазинна надставка під 145 рамку. Конструкція виготовлена таким чином, що ви можете змінювати, збільшувати чи зменшувати корпуси на свій розсуд, не витрачаючи при цьому зайвих зусиль. Також завдяки стандартним розмірам надається можливість взаємодії з полістирольними комплектуючими, що значно збільшує ваші можливості. Зараз покажу, з чого складається дана позиція. Неважкий дах з ОСБ перекриттям. Для піддахового простору передбачений піддашник висотою 70 мм. 5 стельових планок для перекриття корпусу. Магазинна надставка під 145 рамку зі зручними бічними вирізами. 10-рамковий корпус під 300 рамку товщиною стінок 35 мм. Та надійне глухе дно, що міцно утримує всю конструкцію. На увесь виріб витрачена соснова деревина, шурупи та клей класу D3, що забезпечить чистоту навколишнього середовища та насамперед безпеку ваших бджіл. Наша компанія займається виробництвом різних видів вуликів і не тільки. Тому, якщо зацікавились, звертайтесь до наших операторів за телефонами або лишайте заявку на сайті та очікуйте дзвінка.